Dzień dobry.
Good afternoon. Добрий день.
Якою б мовою не говорили і де б ми не були, ми будемо відданими своїй рідній Україні.
Ми з України, ми з Ніжина. І цим все сказано.
Містечко любе моє, воно наснагу нам дає, людей на подвиг надихає, нові дороги відкриває.
Це в Ніжині духмяні ночі, це в Ніжина красиві очі. Вершись, мій Ніжин, розквітай, завжди ти любий серцю край.
Містечко славиться віками, людьми, церквами, огірками. Тепер його нам прославлять, тож будемо про нього дбать.
Тільки в нашому Ніжині є освітній заклад, де навчаються найерудованіші і найкреативніші учні.
Запрошуємо!
У нашому ліцеї є чотири профілі навчання. Який обрати? Звісно, що лінгвістичний. І ось чому. Наш лінгвістичний клас став невід'ємною частиною ліцею. Ми – це юне покоління мовознавців та філологів, що вражають глибиною своїх знань. Серед нас є цікаві, активні, обдаровані та дуже здібні особистості. Ми – це уособлення завзятості, творчості, прагнення до чогось нового, високоідейного. Впевнена, що зможемо подолати всі бар'єри та перешкоди на нашому тернистому шляху.
Запрошуємо вас до лінгвістичного світу!
Лінгвістичний клас – це 29 неординарних, яскравих і найсміливіших особистостей.
Добрий день, everybody. Добрий день, everybody. Добрий день, everybody.
Тут українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. Ой, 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 ой. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спелі полуниці, Соковиті, гуляють по столиці, наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, в Україні раді.
Добрий день, everybody.
Головною умовою дружнього життя колективу є чіткі правила.
Лінгвістичний клас – це простір для реалізації безлічі можливостей.
Протягом 2 років ви досконало оволодієте рідною українською та іноземними мовами.
Whether they were going to go into Nirjin or they needed to go somewhere else.
I hope that I will meet Walter in the USA. I wanna go to our Crimea.
Ви зможете досягнути вершин та отримати яскраві перемоги на освітній ниві.
Матимете осину талію та накачані м'язи завдяки урокам фізичної культури, навіть на дистанційному навчанні.
Розкриєте всі свої таланти – художні, хореографічні, співочі, акторські та багато інших.
Таким насиченим і незабутнім було лінгвістичне життя до 24 лютого.
Але війна нас не зупинила, адже ми вірили – усе буде Україна. Від початку і дотепер ми рухаємося і захищаємо освітній фронт.
Ставати вундеркіндами нам не заважали навіть постійні повітряні тривоги.
Ми продовжували розвиватися, ставати сильними і незламними, мріяти, діяти і наближати нашу перемогу.
Нам не важливо, яка в них армія, нам важливо, яка в нас земля. І ми будемо боротися за неї до кінця. Нам важко, але ми стиснули кулаки, бо кожен новий день – це нова причина не здаватися. Пройшовши стільки всього, ми не маємо права не дійти до кінця. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
А ти мені дуже вранці і вночі, ти мені дуже, ти мені дуже, ти мені, ти мені, ти мені, ти мені, а ти мені дуже вранці і вночі, ти мені дуже, ти мені дуже, ти мені, ти мені, ти мені, ти мені.